В одному з будинків на вулиці Незалежності мешканці з листопада залишаються без централізованого опалення. Причина – порив внутрішньої тепломережі, а дістатися до місця аварії ремонтники не можуть. Уже кілька місяців батареї холодні. Люди кажуть, проблемна ділянка розташована в приміщенні приватного власника, яке нині здають в оренду, і доступ для робіт досі не погоджують.
З листопада його немає із-за того, що произойшов порив теплотраси в квартирах 34, 35, 36, які належать на даний час медсервісу.
Добрий день.
Медсервіс дає в оренду банку «Ідея банк». Банк не дає зайти в приміщення, щоб зробити ремонт теплотраси, яка йде у нас по квартирам. Підвала в нас немає.
За словами людей, труби колись сховали під підлогу, залили бетоном і накрили плиткою. Тепер, щоб дістатися до місця пориву, потрібні роботи всередині приміщення. Мешканці запевняють, готові відновити підлогу після ремонту і надали гарантійний лист про прибирання.
Ми сказали, зробимо ремонт і заложимо кафелем. Пустіть нас зробити по квартирі, зверху полу. Вони согласились. Ми це ж, ну ви ж розумієте, що в нас грошей не стільки ж багато, а 30 тисяч для нас це теж гроші. Ми зібрали гроші, купили, закупили ці ж труби, заказували, там сантехнік заказував. Приїхали робити, а вони кажуть, ні, дозвіл ще треба нам. І так кожен день ми ходимо, дозвіл то з Запорожжя, то з Дніпра, а тепер уже з Львова.
Дайте гарантійне письмо, що ви за собою поприбираєте.
Дали.
Дали. Вони все одно не дають згоду почати ремонтні роботи. Кажу, пішли туди, наш председатель пішов. Тепер напишіть нам, чому ви нам відмовляєте, чому ви нас не допускаєте. Ні, ми цього писати не будемо.
Я не маю права. Це. І оце ми ходимо.
Замкнутий круг.
Да.
Да.
У будинку живуть переважно літні люди, деякі з інвалідністю та потребують постійного тепла. Через холод мешканці змушені вмикати обігрівачі, витрачати більше електроенергії і обігрівати житло будь-якими доступними способами. Знімальна група побувала в квартирі однієї з мешканок. Вона показує, як утеплює вікна та як намагається втримати тепло, адже доглядає за лежачою мамою.
У мене вікна, хлопці. Ой. Ось, заділано оце скотчем. Тут двостороннім скотчем. Бачите, не відкривається, притягнуто все. Точно так же в кухні этот, і ще і балкон у мене оце весь заділаний. Тоже це скільки я потратилася, ну це вже фіг з ним. Ну оце просто, ну без нього вообще було б Дубай, тому що по полу тягне. Ото вже, як говориться, крик душі, вже звертаємось, куди б'ємо всі колокола, куди можемо. Ще не знаємо куди.
Ось до нашого депутата ще звернулася письмо, ось треба буде віднести в прокуратуру, куди там ще далі, не знаю, може, до Верховної Ради, не знаю. Все ж таки ми надіялись по-хорошому домовитися з цим ідея банком. Тим більше, що ми гарантійне письмо це доставили. Нет, надо только, щоб була подпись, що вона згодна, що ви робите ремонт. Туда звонит наш председатель. Так я же, говорит, дала еще 31-го згоду. Не, мне надо письменные. Я, с одной стороны, понимаю. Но и письменную згоду не дають. Не пишуть, не накладують свою резолюцію.
У теплоенерго пояснюють, порив на внутрішніх мережах, які належать будинку. Котельня не може постійно підживлювати систему через витік. Це зупиняє роботу і ставить під загрозу опалення всього мікрорайону. Саме тому будинок тимчасово відключили.
Проблеми з ненормативним підживленням було виявлено ще з початку опалювального сезону за адресою Незалежності 151. Спочатку це було 3-4 метри кубічних за добу, при нормі 2 куби. Постійно вона потроху збільшувалась, збільшувалась, перекривали, шукали жильці свій порив, але вже на початку грудня це підживлення було більше 2 кубів на годину. І котельня вже не справлялася з таким підживленням, вона зупинялася. І було прийнято рішення перекрити зовсім цей будинок для того, щоб залишити весь район з опаленням.
Натомість у приміщенні, через яке проходить труба, пояснюють, вони не власники, а орендарі. І без письмового дозволу власника впустити ремонтників не можуть.
Это не вы не пускаете. Это ОСББ должно обратиться к Галине Владимировне, которой дали телефон, все, письмо направить. И она должна дать ответ им. И тогда они смогут ремонтировать.
Записали?
Уже зверталися, уже зверталися.
Только тогда.
І письмо є, і Юлія Ніколаївна,
І гарантійне письмо.
Та яка раз, да.
вона ж по факсу передали.
Не по факсу, а
А
Передали, но там же ж рассматривают.
електронною почтою.
Вот перезвоните Галине Владимировне и спросите, где наш ответ.
оце ну, все.
Мы вам передали. Как она вчера мне сказала, что там без печати неправильно, но она все равно
Добрий день.
А що, печаті не було?
будет.
Не знаю, печать есть. Ну, яка печать? Дмитрий, скажите, пожалуйста, яка там печать, що там неправильно?
Ну, они неправильно документы подали.
Мешканці кажуть, усні домовленості були, але письмовий дозвіл отримати не вдається, а офіційної письмової відмови теж немає. Тому ремонт стоїть на місці. Під час спілкування сторони знову повертаються до одного і того ж. Мешканців перенаправляють до власників і просять правильно подати документи. Та люди кажуть, час іде, попереду морози, а в квартирах холод.
Оце ж Запорожжя.
Начальник технического отдела вот этого всех аптек, поняли? Она вот этим всем керує. И не надо, пожалуйста, мене тоже сейчас, господи, дайте телефоны, я уже тоже и вам давала, и вам давала, и вам давала телефоны. Ну, в конце-то
Ну, я дзвонила,
Як ми дзвонили ж,
концов.
я лично дзвонила.
вона не бере трубку.
Так а я при чому? Ну як я, в мене немає з нею зв'язку.
Юлія Ніколаївна.
Як ми немає? Ну ви ж ось письмо відправляли.
Правильно, я писала відправила на отдел аренды. Ну не лично їй.
Ми також вирішили подзвонити власникам приміщення, проте слухавку ніхто не взяв.
На даний момент абонент не може прийняти ваш дзвінок. Надішліть смс-повідомлення або зателефонуйте, будь ласка, пізніше.
У цьому будинку тепло сьогодні залежить не від погоди, а від паперів і доступу до приміщення. Люди просять лише одного – дати можливість ремонтникам усунути порив, щоб у квартирах знову стало тепло. Ми й надалі будемо стежити за розвитком цієї події. Данило Трохименко, Юрій Шевченко, Максим Стоюшко, Анна Макабула. Новини ПТРК.